П'ятдесят вісім вода з кольчиків не було жовчі.
Доброго дня. Я доповню трошки.
Сделайте два шага вперед все.
За три тижні тільки на концентрованій воді повністю рембовка була повністю обробка була сімдесят вісім років.
Еще, еще. Ну вот до, до края дойдите все, чтобы у вас лица не были взрывозмысленно.
Тільки на воді, на концентрованій.
Мене звати Лариса Попович, я медичний працівник з великим стажем роботи.
Все, більше нічого.
І я дуже скептично відносилася до концепції здоров'я, до коралового клубу, тому що я цього не могла зрозуміти, як це нема діагнозів, куди вони подівалися. Коли я розібралася, то я зрозуміла, що є, і дістала хороші результати сама, я почала ділитися цими результатами, і зараз у мене буквально два результати розкажу, таких яскравих, які ну, повинні знати всі. Жінка шістдесят років, вона, їй поставили діагноз, у неї виросла велика пухлина в животі, лікарі не могли видалити цю пухлину і сказали хіміотерапія. Це велике щастя, ну, мабуть, від Бога, що ця людина почула нас, і вона з першого дня, ідучи на хіміотерапію, користувалася нашою продукцією. Вона брала, приймала детокс, і фа, детокс плюс і фан-детокс. Оці два важливі такі от моменти треба розуміти. Це підтримка нашого організму, наших внутрішніх органів. Друзі, після третьої хіміотерапії людині сказали, у вас дуже хороша тенденція до виздоровлення. Після шостої хіміотерапії їй зняли діагноз. Людина здорова і зараз вона дякує нам всім. Другий,